Добрий день, шановні колеги! Сьогодні ми поговоримо про фіксацію результатів навчальної діяльності учнів у поточному навчальному році учнів 5 класів, тобто ті, які вже навчаються за державним стандартом базової середньої освіти. Отже, ми проаналізуємо нормативну базу, що регламентує оцінювання результатів навчальної діяльності п'ятикласників, продемонструємо на прикладі фіксацію в журналі результатів навчальної діяльності і звернемо увагу на контроль за групами загальних результатів. Якими документами керуємося у цьому році? Це Закон України про повну загальну середню освіту, стаття 17. Якщо ми подивимось на статтю, то побачимо, що основними видами оцінювання результатів навчання учнів є формувальне, поточне, підсумкове, тематичне семестрове річне оцінювання, державна підсумкова атестація, зовнішнє незалежне оцінювання. Тому що в різних методичних рекомендаціях, я думаю, що ви прослідковували, по-іншому трактується. Буває, що формувальне є як частина поточного. Було таке, що на початку у пілотників минулого року взагалі не було присутнє поточне оцінювання, а зазначалося лише формувальне і підсумкове. Отже, звертаємо увагу на формулювання, яке зазначено в Законі України. Також рекомендації щодо оцінювання навчальних досягнень учнів 5-6 класів, які здобувають освіту відповідно до нового державного стандарту, за 1 квітня, яке ми вже розглядали. Інструктивно-методичні рекомендації щодо організації освітнього процесу, які були в серпні до нас надійшли, і інструкція з ведення класного журналу 5-12 класів. Звертаємо увагу на те, що оцінка результатів навчання учнів є конфіденційною інформацією, яку повідомляють лише учневі, учениці і його її батькам. Свідоцтво досягнень для вчителів пілотних шкіл змінено. Якщо ви бачили у тих методичних рекомендаціях, які були за 1 квітня, то там дещо не враховано, зазначено в самих рекомендаціях, але не враховано, що посеместрово здійснюється оцінювання наскрізних вмінь, і тому уже в методичних рекомендаціях, які надійшли до пілотників, просто у всі школи воно не надійшло, тому я звертаю увагу, що для них уже змінено, і ви зверніть увагу, як має виглядати свідоцтво досягнень, тому що, можливо, ви вже на стадії того ваш заклад, що готує ці свідоцтва. Отже, має бути окремо перший семестр, окремо другий і за рік. І в самих методичних рекомендаціях за 1 квітня там зазначено, що щосеместрово це здійснюється, але забули додати стовпчик. І якщо подивитися на характеристику результатів навчальної діяльності, то у новому уже свідоцтві, оновленому для пілотних шкіл, уже всі ось ці результати навчання приведені у відповідність до загальних груп результатів, які зазначені в державному стандарті. Що стосується інформатики, то тут залишається без змін, бо з інформатики одразу були прописані відповідно до груп загальних результатів. Повернемося до презентації.
Тематичне оцінювання пропонується здійснювати на основі поточного оцінювання з урахуванням проведених діагностичних контрольних робіт або без проведення подібних робіт, залежно від специфіки навчального предмету. Я звертаю увагу на це зображення. У нас автори програми Григорій Громко, здається, поширював його в інтернеті, тому я взяла це зображення і так фрагментарно буду демонструвати. Отже, ми бачимо, що є поточні оцінки і є тематична. І тематична оцінка виставляється на основі поточних. Крім того, як ми бачимо, крім поточних оцінок можуть бути ще оцінки за діагностичні різні роботи. Ви можете їх проводити або можете не проводити на ваш розсуд. А далі, які ще робіт можна виконувати такі обов'язкові? Ви знаєте, що попри те, що кожний урок з інформатики передбачає практичне використання роботи за комп'ютером, але, як зазвичай, прийнято, що були обов'язкові практичні роботи, і вони були оцінювані для всіх учнів класу. Була робота з проєктами, яка теж оцінюється, якщо ви її використовуєте, то всі учні класу оцінюються. Компетентнісно орієнтовані завдання тощо. Тобто ви можете самостійно обрати, чи це буде діагностична робота, чи це вона буде називатись діагностична, але ось може бути компетентність на основі компетентнісних завдань. Тобто на власний розсуд вчитель сам обирає види таких робіт. Або взагалі, як я сказала, можна просто на основі поточних. Все на розсуд вчителя. Тематична оцінка не підлягає коригуванню, це зазначено в інструкції з ведення класного журналу. Усі записи, зазначено в інструкції, щодо оцінювання різних видів діяльності, роблять у формі називного відмінку не за тематично, за зошит, за перший семестр, а просто тематична. Перша група результатів, друга група загальних результатів, семестр тощо. Практична робота. Систему діагностувальних контрольних робіт, у тому числі і перевірки рівня сформованості умінь певної групи результатів, учитель планує і розробляє самостійно під час календарно-тематичного планування. Завдання семестрового контролю, ось ці за групами результатів, мають охоплювати найбільш актуальні розділи і теми вивченого матеріалу, тому що зрозуміло, що всі ці групи результатів, вони ж охоплюють весь курс. І, звісно, що охопити і проконтролювати учнів в кінці року, наприкінці семестру, а можливо і впродовж семестру можна це здійснювати, неможливо. Тому потрібно вибрати найбільш актуальні розділи і, звичайно, треба звертати на це увагу учнів, що буде оцінюватись під час ось такого семестрового контролю.
У інструктивно-методичних рекомендаціях за серпень зазначено, що доцільно у календарно-тематичному плануванні визначити відповідність кожного очікуваного результату певній групі загальних результатів. Так вам буде більш зрозуміло, коли ви проставите цифри навколо кожного очікуваного результату, чи, наприклад, кожної теми, якщо у вас в календарному немає очікуваних результатів, бо є різні види, і вчитель може створювати самостійно своє календарно-тематичне планування. То якщо ви проставите такі цифри уже групи результатів, то потім вам буде легше зорієнтуватися, яку групу і коли вам краще оцінити впродовж року. Давайте згадаємо, які групи результатів інформатичної галузі є у стандарті і свідоцтві досягнень. Пошук, подання, перетворення, аналіз, узагальнення, систематизація даних, критичне оцінювання інформації тощо. І зверніть увагу, це не повний перелік, а в додатку 14, якщо ми відкриємо для 5-6 класу, ми побачимо цілий перелік і загальних вимог, і критеріїв оцінювання конкретних загальних конкретних результатів навчання. Тому більш детально дивимось додатку 14. Як у свідоцтві досягнень корелюються, як вони відповідають? Звісно, що ми такі довгі назви в свідоцтві досягнень писати не будемо, а вони мають бути такі, щоб було зрозуміло і дитині, і батькам. Ось пошук, подання, перетворення, аналіз, узагальнення, систематизація даних – це працює з інформацією, даними, моделями. Створення інформаційних продуктів – створює інформаційні продукти. Працює в цифровому середовищі, безпечно та відповідально використовує інформаційні технології. Ось таких чотири групи загальних результатів. І в журналі в кінці семестру є перша група результатів, друга, третя, четверта. Як корелюються ось такі групи результатів, як же зрозуміти, під час якої теми буде викладатись? Звісно, що в першу чергу ми маємо відкрити державний стандарт і подивитися там ось ці орієнтовні вимоги, коли вони мають бути досягнені і визначитися, співставити з підручником. Але автори модельних програм, автори навчальних програм могли вам уже таку підказку зробити, щоб вам легше було зорієнтуватися. Наприклад, я знову звертаюся до модельної програми Морзе Барної, і у них є така табличка, я зробила фрагмент таблиці 2, де взяла тільки п'ятий клас, там ще є шостий. І ми бачимо, як корелюються тут змістові лінії, інформація, дані моделі. Це у нас працює з інформацією, даними моделями. Цифрові пристрої – це працює в цифровому середовищі, тобто третя група результатів. Цифрова творчість – це створює інформаційні продукти. І безпека та відповідальність – це безпечно та відповідально використовує інформаційні технології. Звісно, що в кожного авторського колективу буде своя така підказка, як вам краще зорієнтуватися, зрозуміти, де, на якій темі вивчається та чи інша група результатів.
Отже, ми бачимо звістові лінії і бачимо теми, які вивчаються в 5 класі, і розуміємо, що інформація дані моделі, тобто перша група результатів, і третя вивчаються під час теми інформація, дані та пристрої. Цифрова творчість охоплює текстовий процесор, тому що там створюють продукти, растровий графічний редактор і векторний, мультимедійні презентації – це все створення інформаційних продуктів, карти знань, алгоритми, створення алгоритмів в середовищах програмування, виконання алгоритмів. Тобто ми бачимо, що до цифрової творчості у нас дуже багато, у нас така охоплююча дуже така тематика оцього розділу групи результатів. І безпека та відповідальність прослідковується у нас під час вивчення теми з пошуку та завантаження даних з мережі інтернет, безпека, авторське право. Звісно, що не можна конкретно сказати, що саме на цьому уроці буде прослідковуватися тільки одна група результатів. Такого чіткого може не бути і в більшості випадків його немає. Є, все рівно охоплюється, якщо ми працюємо, створюємо продукти, то ми і працюємо і в цифровому середовищі. Але більше звертається увагу саме на створення. Тому вам можна визначити як основні, так і перелічити до кожної теми всі групи результатів, які ви вважаєте за потрібне, які ви вивчаєте під час певного уроку. Ну, наприклад, я взяла то ж саме з навчальної програми, яку я демонструвала на попередніх занять, там уже на основі модельної програми створена і навчальна програма, і доєднано кілька варіантів календарного тематичного планування. Я взяла календарно-тематичне планування, і тут замість примітки ви можете собі проставити група або групи результатів, тому що одна тема може включати кілька груп результатів. І орієнтовно бажано проставити собі, до якої групи результатів відноситься та чи інша тема. Для того, щоб вам було зрозуміліше, автори ось цього календарного планування навіть очікувані результати вам вписали, тобто ті, які зазначені в державному стандарті, щоб ще раз звіритися, з якої саме групи результатів це взято. Звісно, що один і те ж саме вимоги можуть прослідковуватися у очікувані результати під час вивчення декількох тем. І ось тут я показала вам ще раз, як в свідоцтві зазначені ось ці групи результатів, і ми бачимо безпека життєдіяльності, комп'ютерні мережі, безпечне користування інтернетом. Це у більшості стосується четвертої групи результатів. Безпечно та відповідально використовує інформаційні технології. Отже, ми проставляємо четвірки, хоча можна ще і робота з даними і таке інше, як вам потрібно. Наприклад, коли ми вивчаємо, розпізнає дані різних типів, обирає та застосовує цифрові інструменти для збирання чи отримання даних тощо. Це, звичайно, працює з інформацією, з даними моделями. Тобто ми проставляємо одиничку. Виділяє групи цифрових пристроїв за їх функціями та призначеннями. Це вже стосується теми комп'ютер, а це вже працює в цифровому середовищі. Тому група 3.
Створення продуктів, складання алгоритмів, створення інформаційних продуктів у контексті розв'язання проблеми під час добору стратегії розвитку створення алгоритму, створює мультимедійні презентації, як я говорила, створює текстові документи. Все це відноситься до творчості, а створює інформаційні продукти, друга група результатів. І коли у вас уже календарне планування повністю буде розписано за групами результатів, ви можете спланувати собі і не обов'язково в кінці року здійснювати такий семестровий контроль за всіма групами зразу. Адже це велике навантаження на дитину. Уявіть собі, що всі вчителі-предметники в кінці року п'ятикласнику, якому на початку року ще рекомендують в адаптаційному циклі взагалі навіть оцінок не ставити, тут в кінці року вже навалюється з кожного предмету по 4 семестрових контролю. Звісно, що бажано їх розподіляти, домовлятися, дивитися, коли проводять семестровий контроль інші вчителі, для того, щоб в один день не було більше двох контролів поспіль. Фіксація записів тематичного та семестрового оцінювання проводиться в окремій колонці без дати. Ми бачимо колонки без дати. Оцінка за семестр ставиться за результатами тематичного оцінювання та контролю груп загальних результатів. Але якщо подивитися на ось цю табличку, ми бачимо, що є тематичне оцінювання, так, є групи загальних результатів, достатній, середній, високий, літерами прописано, як же виставилась оцінка за перший семестр, як її виводити. Зверніть увагу на інструктивно-методичні рекомендації щодо організації освітнього процесу серпневі. Там прописано: механізм виведення загальної оцінки результатів навчання визначається закладом освіти для кожного предмета курсу з урахуванням, зокрема, кількості годин, передбачених навчальним планом, і описується в інструментарії оцінювання в освітній програмі. Пам'ятаєте, я казала, показувала таку схемку, що в освітній програмі, там саме такі в кінцівці, ще має бути інструментарій оцінювання. Тобто, як кожний вчитель буде виводити загальну оцінку результатів, за відповідно до ось цих інструктивно-методичних рекомендацій, потрібно описати. І ось як виглядає в характеристиці результатів навчальної діяльності ця оцінка, в літерах прописується, хоча там може бути варіанти і в балах, але в літерах і загальна оцінка результатів, тобто та, яка в журналі виведена. Річне оцінювання здійснюється на підставі загальної оцінки результатів навчання за перший та другий семестри. Окремі види контрольних робіт, як правило, не проводяться.
Залежно від специфіки навчального предмета, контроль, як я говорила, групи результатів може проводитись упродовж навчального року. Якщо ви подивилися своє календарне планування і бачите, що уже основну частину ось цих груп, циферка 2, наприклад, у вас уже прослідковується в календарному, ви її майже або взагалі вже відобразили під час своїх уроків, ви вже можете зробити ось такий контроль. Значить, ви його проводите. Семестровий контроль може бути також комплексним і проводитись у формі тестування тощо. Тобто, для того, щоб не робити навантаження і кожен раз не проводити багато цих семестрових контролів, особливо зараз в кінці семестру, можна зробити контроль комплексним, охоплюючи декілька груп результатів. Але, звісно, оскільки вам потрібно виставити навіть в літерах оцінки за окрему групу, то в своїх тестах ви маєте визначитися, що ви будете оцінювати, яку групу результатів, які питання будуть тесту відповідати одній групі, а які другій. Ну і, звичайно, якщо говорити про, якщо це буде тест, то необхідно якісь такі запитання відкритої відповіді для того, щоб оцінити на найвищий бал одних запитань конкретних недостатньо, потрібно подивитися рівень творчості учня або якісь задавати такі запитання, завдання в тестах для того, щоб визначити дійсно, чи учень відповідає на найвищий бал. Облік результатів тематичного, семестрового, річного оцінювання, оцінювання груп результатів проводиться в класному журналі в окремих колонках без дати. Ще раз наголошую, чому без дати, тому що якщо ви, наприклад, захотіли впродовж року раніше провести оце оцінювання, як його фіксувати, то ще в рекомендаціях за 1 квітня ось цієї фрази оцінювання груп результатів не було, і було незрозуміло, а якщо посеред року, де прописувати? Уже в інструктивно-методичних рекомендаціях за серпень уже чітко зазначено в окремих колонках без дати. Отже, якщо ви хочете впродовж навчального року, ви собі прописуєте так, як контрольну, так як і інші ви проводите, здійснюєте види контрольних робіт, діагностичних, там, практичних, ви зазначаєте, яку групу результатів ви оцінюєте, і для цього виділяєте окрему колонку без дати після дати уроку, ще одну колонку. І рекомендую, якщо ви вже оцінюєте за групами результатів, все-таки в правій частині це не прописано, але я думаю, що це важливо в правій частині журналу, коли ви пишете, під час якого уроку ви будете здійснювати і номер групи результатів, то крім номеру розпишіть хоча б ось так коротко, що це таке. Адже батьки, якщо захочуть подивитися журнал, що їм дасть слово контроль першої групи результатів. Навіть вам не дуже дасть і ця фраза, поки ви не відкриєте державний стандарт і не подивитесь повний перелік критеріїв оцінювання за цією групою. Тому важливо все-таки прописати оцю групу там, де ви прописуєте тему уроку, що вивчається, і, наприклад, якщо ви або цілий урок ви виділяєте на контроль групи результатів, і, зокрема, можна виділити не цілий урок, а частину уроку для того, щоб здійснити такий контроль.
Річне оцінювання здійснюється на підставі загальної, ага, це вже я говорила. І ось це зображення, <clears throat> про яке я вам говорила, ось воно повністю вже є тематичні, можуть бути різні ще інші роботи проводитися, групи результатів і семестр і скоригована. Тематична не коригується, семестрова коригується. Навіть якщо ніхто не виявив бажання коригувати таку оцінку, вона все рівно проставляється, і це в інструкції про ведення журналу прописано. А якщо є учні з окупованих територій, то які з числа внутрішньо переміщених осіб і хто повернувся на постійне місце проживання, враховуються всі оцінки, які вони отримали впродовж семестру, неважливо, де вони навчалися. Крім того, можуть додаватися та інформація з електронного журналу, щоденника за попереднім місцем проживання, навчання. Оцінювання учнів з особливими потребами здійснюється відповідно до індивідуальної програми розвитку. Якщо діти де не можуть, тобто вилучаються ті знання складові, опанування якими є утруднення саме для певної категорії дітей, а залишаються те, що вони можуть, чого можуть досягти відповідно до що є обмеження життєдіяльності до здоров'я, їм не заважає, які види робіт здійснювати. Також хочу наголосити, що важливо формувати в учнів уміння аналізувати власну роботу, власні результати навчання. Якщо ми проаналізуємо, там подивимося, які ми нещодавно розглядали критерії оцінювання загальні і критерії саме до інформатики, то ми бачили, що найвищий рівень – це вміння себе оцінити за критеріями. Тому для того, щоб учні вміли оцінити, потрібно їм наголошувати і показувати, за якими критеріями буде оцінювати той чи інший вид діяльності, особливо коли це стосується семестрового контролю. А якщо ви скажете дітям, завтра у нас буде семестровий контроль за першою групою результатів, їм це нічого не скаже. Тобто потрібно попередити учнів перед контролем, сказати, які параграфи будуть охоплюватись, тому що це дуже важко зрозуміти, що ж вчитель хоче проконтролювати в цій першій групі результатів. І орієнтовно показати критерії оцінювання. Ну, які критерії оцінювання можуть бути? Згадайте, ми нещодавно розглядали, наприклад, якщо ми розглядаємо роботу з інформацією, даними моделями, і початковий рівень знає, розуміє, наводить приклади, повторює, застосовує, виконує, аналізує, повторює, структурує, тобто додаються згідно таксономії Блума вищі рівні критичного мислення, створює, оцінює, обґрунтовує, формує судження. Тобто для того, щоб учневі показати якось, продемонструвати у простій формі, що оцінювання буде здійснюватися за такими, і в критерії будуть входити такі складові, як когнітивна, тобто, що учень може повторити, може знає, наводить приклади, може застосувати, може проаналізувати, порівняти, співставити і може щось створити. Йому на цьому треба наголосити, а також наголосити на тому, що є рівень автономії і складності завдань. Пам'ятаєте, автономії, чи він самостійно, чи з допомогою когось, чи трошки допомогли, чи більше допомогли, чи повністю самостійно. Тому можна такі критерії перетворити, ось критерії для вчителя можна перетворити орієнтовно в критерії для учня. Ну і, звісно, розписати ще більше. 1-3 бали. Я орієнтовно знаю, як здійснювати пошук інформації в інтернеті. Можу розповісти з допомогою вчителя, просто розповісти. Я знайшов потрібну інформацію лише з деякими підказками вчителя чи однокласників. Я проаналізував дані з кількох джерел самостійно. Я створила порівняльну таблицю, самостійно написала висновок, тобто вже формує судження, написала висновок. Тобто ось такі якісь загальні і показати наперед критерії, учень готується, він вже знає приблизно, що йому треба. Якщо йому, наприклад, це стосується безпеки та відповідальності. Я знаю, але часто забуваю дотримуватись правил безпечної роботи, тобто, поки не нагадаю. Я розумію і дотримуюсь в комп'ютерному класі, але коли мені нагадують, я дотримуюсь правил безпечної поведінки в комп'ютерному класі. Я завжди дотримуюсь, а не лише в школі, бо знаю важливість і контролюю себе. Тобто, знову ж таки, ви показуєте, і вже дитина сама себе буде контролювати і дійсно дотримуватися. Ну, ось такі приблизні критерії, які можна продемонструвати учням перед тим, як здійснювати оцінювання і поточне, і якихось видів окремих робіт, і якихось таких і семестрового контролю за групами результатів. Дякую, шановні колеги, за увагу і бажаю успіхів!